Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Вітаю вас, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Розпочинаємо урок з фенологічної хвилинки. Сьогодні у нас 19 листопада, пора року осінь, день тижня, вівторок. Поспостерігайте за погодніми умовами, за вікном стан неба, сила вітру, чи є опади, чи є якісь явища в природі. На сьогоднішньому уроці, діти, ми з вами поговоримо про самопочуття та здоров'я. Цього тижня будемо досліджувати, як правильно піклуватися про здоров'я, а розпочнемо ми з дослідження ознак здоров'я та хвороби. Продовжіть речення. Здоров'я – це. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Ми дуже часто чуємо, що здоров'я – це одна з найважливіших цінностей у нашому житті. Тож ми повинні про нього піклуватися, вести здоровий спосіб життя і в разі потреби звертатися до лікаря. А як же дізнатися про стан власного здоров'я? Також потрібно прислухатися до свого тіла та настрою. Пропоную вам зараз проаналізувати своє самопочуття за такими запитаннями. У тебе зараз щось болить? Ти відчуваєш спокій, врівноваженість чи знервованість? Гарний настрій чи поганий? Тобі хочеться гратися і спілкуватися з іншими? Чи є в тебе апетит, чи їсти зовсім не хочеться? Чи легко тобі виконувати фізичну роботу? Ми можемо, діти, з вами слідкувати за своїм станом здоров'я, прислухаючись до свого тіла, до його відчуттів. Зараз сідайте зручненько, я вам пропоную переглянути невеличкий мультик. В кінці обговоримо.
Твоє тіло – досконалий механізм. Всі органи і системи в ньому злагоджено працюють, аби ти міг бачити, відчувати, дихати, рухатись, споживати їжу.
Подивись, як чудово все придумала природа і подарувала тобі. Тепер ти єдиний господар свого тіла. Захотів – поворушив ногою, захотів – покрутив головою, тільки подумав, і воно підкоряється. Тіло може прослужити довгі-довгі роки, а може швидко зноситися і постійно підводити свого господаря. Усе залежить від того, наскільки ти дбатимеш про нього. Адже як хороший господар ти маєш не тільки керувати, але й відповідати за все, що з твоїм тілом відбувається. А для цього треба навчитися його слухати. Як почути своє тіло? Деякі люди ставляться до свого тіла як до слуги, змушують подовго працювати без відпочинку, годують поганою їжею або й взагалі забувають погодувати, труять цигарками, палять під сонцем, ще й постійно скаржаться, не люблять його. То воно надто товсте, то надто слабке, тіло болить, плаче, а людина, знай собі, ковтає пігулки, аби не чути його голосу. Так триває, аж доки тіло не відмовляється працювати. І тоді з'являються хвороби. Аби цього не сталося, треба прислухатися до свого тіла, почути, що воно тобі каже. Причому зробити це можеш лише ти. Ні твої батьки, ні лікарі не зрозуміють твого тіла краще за тебе, адже воно спілкується зі своїм господарем особливою мовою, мовою відчуттів. Голод і спрага означають, що тіло треба нагодувати і напоїти. Втома – сигнал про те, що йому необхідно відновити сили. Якщо відчуваєш біль у якійсь частині тіла, це означає, що вона потребує особливої уваги, турботи. Є й інші сигнали – поганий настрій, задуха, відсутність апетиту, прищики на обличчі. Усе це свідчить про те, що тілу чогось бракує, і ти маєш вгадати, чого саме.
Як почути своє тіло? Сядь або ляж, заспокойся і пройдися увагою по всьому тілу. Якщо тобі незручно, зміни позу. Якщо тобі холодно або навпаки спекотно, якщо відчуваєш спрагу, спробуй зробити так, аби тілу стало добре. Тепер порадій за себе. Ти молодець. Тобі вдалося почути своє тіло. Роби так постійно, і ви станете добрими друзями. Насправді, твоєму тілу потрібно зовсім небагато для щастя. Його треба годувати, тренувати, розслабляти і любити. Годуй своє тіло тільки найкращими і найкориснішими продуктами. Перш ніж покласти щось у рот, спитай, чи корисно це буде для тіла. Овочі і фрукти забезпечують енергією, насичують мозок. Сири й молочні продукти зміцнюють кістки. М'ясо та риба дають матеріал для утворення м'язів. А от чіпси, хот-доги і пончики навпаки засмічують організм. Шлунку дуже важко їх перетравити. А ще твій шлунок дуже страждає, коли ти їси ввечері і одразу лягаєш спати. Адже він тоді заснути не може, мусить перетравлювати їжу. А разом із ним не сплять печінка, підшлункова та інші органи. Тому і ти вранці почуватимешся втомленим. Тренуй своє тіло. Не лінуйся ходити пішки. Відмовся від ліфту. Обирай активні ігри. Поганяти з м'ячем корисніше, ніж сидіти за комп'ютером. Стеж за поставою. Нехай це стане твоєю доброю звичкою. А щоб тренувати красиву, рівну ходу, виконуй ось таку вправу. Поклади на голову книгу і спробуй ходити з нею по квартирі. Що довше втримаєш, то краще. А ще є ось така цікава практика. Можна заплющити очі і відпустити своє тіло. Нехай почне рухатися, як саме захоче. До такого способу вдавалися ще наші пращури у давнину. Таким чином вони самі себе зцілювали.
Так, ну що ж, діти, годуйте, тренуйте, розслабляйте і любіть своє тіло для того, щоб бути здоровими.
Котик підготував для вас запитання. Що потрібно робити, щоб тіло було здоровим, прослужило довгі роки? Хто може прислухатися до потреб свого тіла? Про що свідчить втома? А біль? Які ще сигнали тіла потребують особливої уваги? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Підсумуємо, що ми можемо слідкувати за нашим станом здоров'я, прислухаючись до свого тіла і його відчуттів. Попрацюємо в підручнику. І так, перед вами ознаки здоров'я, гарного самопочуття і ознаки хвороби. До ознак здоров'я належить температура тіла 36,6, міцний сон, чудовий апетит, гарний настрій, бадьорість, натхнення, працездатність, витривалість, енергія і сила. А от такі ознаки хвороби, як вища за 37 температура тіла, слабкість, біль, нудота, поганий настрій, відсутність апетиту, кашель, нежить, висипка і блідість. Прочитайте ще разочок самостійно, які є ознаки здоров'я і які є ознаки хвороби. Натисніть на паузу. Щоб бути здоровими, треба рухатися. Підведіться зі своїх робочих місць і разом з Алісою Тарабаровою, будь ласка, порухайтеся під спокійну руханку.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп-ту-туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Молодці діти, відпочили, повертайтеся на свої місця. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Мікрофон». Уявіть себе людиною, у якої беруть інтерв'ю, і дайте відповіді на такі запитання. Як стан довкілля в місцевості, де ти живеш, впливає на здоров'я людей? Як спосіб життя може вплинути на здоров'я? Чому, на твою думку, важливіше запобігати виникненню хвороби, ніж потім лікувати її? Натисніть на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Пропоную попрацювати в зошиті. Зошит, сторіночка 38. І так, піклуємося про здоров'я. Завдання: заповни таблицю за допомогою підказки. В першому стовпчику записуємо ознаки здоров'я, в другому стовпчику запишемо ознаки хвороби. Пам'ятка внизу. Міцний сон, температура 38, температура 36,6, нудота, блідність, бадьорість, висипка, нежить, кашель, витривалість, біль, енергія, відсутність апетиту, гарний настрій, слабкість і чудовий апетит. Ну що ж, зробимо це завдання разом.
Міцний сон – це ознака здоров'я. Записуємо в перший стовпчик. Пишемо міцний сон. Міцний сон. Так. Далі температура 38 – це ознака хвороби. Так і запишемо. Температура, давайте скорочено 38. Так, 38 градусів. Це у нас кружечок і Цельсій, буковка С. Так, температура 36,6 – це ознака здоров'я. Так само напишемо температура 36,6. Зверху позначаємо кружечком градусів Цельсія. Так, нудота – це ознака хвороби. Нудота. Так, а тепер, діти, я думаю, що ви зрозуміли, як треба виконувати це завдання. Наступні слова з пам'ятки запишіть самостійно. Потім перевіряємо. Так, ну що ж, перевіряємо. Блідість – це ознака хвороби, бадьорість – ознака здоров'я, висипка – хвороба, нежить – хвороба, кашель, хвороба, витривалість, здоров'я, біль, хвороба, енергія, здоров'я, відсутність апетиту, хвороба, гарний настрій, здоров'я, слабкість, хвороба і чудовий апетит, здоров'я. Якщо все правильно, порадійте своєму успіхові. Міркуй на кінець нашого уроку. А що ти можеш зробити вже сьогодні для збереження власного здоров'я? Домашнє завдання з «Я досліджую світ» на вибір. Кожен з вас може обрати те домашнє завдання, яке буде вам до душі. Перше. Можна намалювати малюнок «Мій ідеальний день для здоров'я». Уявіть, що ви створюєте ідеальний день для того, щоб почуватися здоровим і енергійним. Намалюйте свою уяву, це може бути день, коли ви правильно харчуєтеся, займаєтеся спортом, гуляєте на свіжому повітрі, читаєте книжечки, відпочиваєте. Подумайте, які звички допомагають зберігати здоров'я, і обов'язково зобразіть їх у малюнку. Можливо, хтось захоче з вас описати свого здорового сніданку, Можливо, хтось з вас захоче описати свій здоровий сніданок. Тобто можна написати невеличку розповідь, що ти їси на сніданок, щоб почуватися добре і бути енергійним весь день. Напиши, чому ці продукти корисні для твого організму, що вони містять, і можете додати, як ці сніданки допомагають зберігати твоє здоров'я.
Далі. Моє здоров'я – мій вибір. Можна скласти список з 5 важливих звичок, які допомагають зберегти здоров'я, наприклад, пити воду, спати не менше 8 годин, частіше гуляти на вулиці тощо. Поясни, чому саме ці звички є важливими. І четверте завдання, яке ви теж можете обрати, це відео або фотозвіт. Зробіть коротеньке відео або фото з підписами, на якому ви показуєте, як робите зарядку чи виконуєте іншу якусь фізичну активність, яка допомагає підтримувати твоє здоров'я. Ви можете виконати кілька вправ, а потім поділитися своїм відео зі мною та зі своїми однокласниками. Думаю, урок для вас був цікавим, тож, будь ласка, не зупиняємося, дбаємо про своє здоров'я, пам'ятаємо, що здоров'я для нас є найцінніше. Дякую вам за роботу на уроці, до нової зустрічі!